Притулок дилетанта.
На москалів не вважайте. Нехай вони собі і пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У них народ і слово, і у нас народ і слово. А чи є краще, нехай судять люди. О, це так сказав Тарас Шевченко. Сьогодні про мову говорять всі. Політики і КВКшники, фаріони різні, і не тільки фаріони. Майже в кожного з нас є друг, товариш або колега, якому не пощастило володіти українською. Ну, буває таке, що зробиш. Станьте для них провідником у цей світ. Покажіть їм скарб українського слова. Порадьте улюбленого українського письменника або поета. Закохайте їх в українську мову. О, а це знаєте, хто сказав? Ні? Ну то й ладно, міцніше спати будете. Щось здалось мені, що це останнє мною сказане, міцніше спати будете, калька з російської. Точно, калька. Щоб уточнити це, поспілкувався з Тарасом Березою. О, той ще знавець української мови. Напевно, чули про такого. І насамперед попередив, що боюсь з ним спілкуватись, бо не приведи Господь, ще ляпну щось, ну, маю на увазі не українською, а якоюсь іншою. І взагалі, як ви ставитесь до ось таких, як я? Спокійно чи войовниче?
Абсолютно. Я навіть вас дуже підтримую завжди, бо ви якраз моя цільова аудиторія.
Ну, слава Богу.
Так вийшло, що з 15-го року, коли почалася перша війна, я якраз і працюю з українцями, які перебувають в зросійщених середовищах.
Угу.
Тобто це вийшла така, знаєте, навіть цільова аудиторія на такі практичні словники, як «Мова не калька» і ось останній «Не москалька». Не знаю, чи бачили?
Бачив, бачив, і не тільки ці ваші книжки, вибачаюсь, книги.
Угу. Так трапилось, що я вже рік працюю в харківській компанії. Ось я чую цю мову, тобто, ну, скажімо так, на загал, так, якщо говорити про офіційне спілкування, так, то люди якби спілкуються українською.
Невже? Українською.
Да, ну все там, виготовляють українською, презентації, там весь цей зміст. Так? А ось між собою, на жаль, 75% все-таки проводить розмову російською. Ну, ось, ну, тут якби потрібен час і потрібні, ну, скажімо, я тут вже апелюю до таких вищих категорій, як політична воля, там, ну, якби влада, там, ну, всім зрозуміло, що теперішня влада не займатиметься мовними питаннями, так. Ну, і, в принципі, десь закон чинний щодо української мови, він не дає достатнього поштовху, щоб, скажімо так, ну, люди між собою спілкувалися, власне, українською, тому що закон дозволяє спілкуватися будь-якою мовою, кому як зручно, ну і тому суспільство, якби, відповідно, спілкується мовою, яка їм зручна. Ну, але я розумію контекст проблеми в зросійщених середовищах, це нелегко, і тут би мав показати приклад, власне, Київ, як такий, знаєте, збірна демографія з усіх міст України. Так, от я вважаю, коли Київ заговорить українською, то це буде маркером таким переходовим, тобто це буде такий перейдений Рубікон, і це буде приклад для всіх інших регіонів.
Київ, Київ. Давайте запитаю щось простіше, щоб не чіпати вищі категорії.
Гаразд, гаразд.
Я от рекомендую себе як дилетант. Підкажіть, а є, можливо, якісь відповідники українські? Можливо, зміню вивіску. Не притулок дилетанта, а притулок,
Кажіть, як є. Мова жива.
ну, ще якогось йолопа смішного, так?
<laughs> Так, дивіться, я працюю вже так 2,5 роки над словником «Свої рідні», і він є супроти запозичень, супроти англізмів. Ось. Ну, єдине, що я не є мовним пуристом, так, я лише намагаюся показати, які слова є в українській мові не унормовані, і вони не мають там права бути. А ось речі, які ми успадкували там, скажімо, з різних мов світу, ну, головно з грецької, з латинської, так, а це нормальний процес, і вони є частиною нашої мови.
Ближче до тіла.
<laughs> Ну, якщо ми говоримо про слово дилетант, то, звісно, воно має право бути в нашій мові, але якщо ми можемо знайти якийсь питомий відповідник, ми, в принципі, мали би послуговуватися українським словом.
О!
Ну, А дилетант – це такий собі, скажімо, нездара.
Хто?
Ну, це так трішки грубіше, а в мене є гарне слово самоук.
Ну, це вже краще.
Так, і дивіться, яке в мене походження є, етимологія.
Самоук.
Значить, воно йде у нас з латинської delectare, потім воно перейшло в німецьку dilettant, потім воно перейшло в італійську dilettante.
Угу.
Ну, бачите, ну, тут треба розуміти, що нездара має такий негативний десь конотацію, так, ну, от самоук, мені здається, якраз дуже добре. І це, до речі, не я вигадую, щоб ви розуміли.
Я розумію.
Значить, я звертаюся до словників 20-30-х років. У нас тоді це все було унормовано, затверджено на науковому рівні під егідою тодішньої Національної академії наук України. Тобто це не є якісь творчі, знаєте, вигадки, якісь експерименти.
Та я ж нічого проти не маю.
Я це все перевіряю, вибираю найвдаліші речі. Ну, там також була в ті часи частина експерименту, всі це розуміють, але все-таки це було десятиліття, коли ми, власне, відродили це питоме українське слово і довели, що ось такі слова, вони можуть вживатися в українській мові, але вони ще мають наші відповідники.
Угу. А от російська мова, вона єдина, яка, так би мовити, заважає українській мові. Чи є ще інші мови, які негативно впливають на нашу солов'їну?
А російська мова, значить, є така праця наукова, довідкова, українська мова у ХХ сторіччі, історія лінгвоциду. Ну, є геноцид, так, а якщо йдеться про мововбивство, то це термін є такий лінгвоцид.
Мововбивство.
Ось, мововбивство. От з 1933 року російська втрутилася в синтаксис української мови. Тобто вони нам нашарували свої конструкції, які були непритаманні українській мові ні літературній, ні народній.
А що це за конструкції такі?
Ну, я наведу декілька прикладів, щоб ви зрозуміли. Тобто приклади простенькі, але це так, на хлопський розум, про що йдеться.
Ну, давайте.
З того часу абсолютно тоталітарно, репресивно і насильно нам почали вводити в українську мову такі речі, як там, само собою розуміється, в тому числі, в першу чергу, там, на сьогоднішній день, так. Ніби це все звучить українською, ніби гаразд, ми один одного розуміємо, та якби це все, та якби, ну класно, але насправді всі ці конструкції, їх можна перекласти на російську мову, так?
Тобто вони там на сьогоднішній день, так, в тому числі, в первую очередь, так, а ось українські відповідники, якими вони замінили, на російську мову ви не перекладете. Тобто в нас на першу чергу йде насамперед або передусім, так? І я це говорю одним словом, бачите? А їм потрібно 2, 3, 4 слова, щоб це висловити. В тому числі це, зокрема, а на сьогоднішній день це тепер, або зараз, або сьогодні. Ну, не треба нам три слова, щоб сказати сьогодні.
Так.
І так десятиліттями відбувалася оця політика суміщення двох мов в одну, ну, так якби асиміляція, так? І тому українська мова насамперед постраждала внутрішньо від впливу цього російського, так? А тепер останні там два десятиліття ми маємо величезну проблему з, ну, скажімо, глобалізованим впливом англійської. Тобто до нас приходять коротші конструкції, навпаки, коротші, і українська мова не може конкурувати з такими словами, як «окей», ну, наприклад, вони пишуться і вимовляються там коротше, так, ніж наші відповідники, так. І суспільство дуже їх перейняло, так, як такі простіші варіанти, ну, спілкування, розуміння один одного. І оця глобалізація, власне, нам дуже руйнує українську мову, і це взагалі, ну, на то немає ніякої ні цензури, ні редакції, ну ніхто цим не займається фактично. І от, власне, в мене оцей словник «НЕМОСКАЛЬКА» – це супроти от російського впливу, а наступний супроти англійського. Ну, ми опинилися між двох вогнів, от ми ще не вилізли з тих кальок, да, російських, і не прийшли до своєї мови. І тут ще одна хвиля нас затопила, це англізм, ну, більше це глобалізм. Да.
Виявляється, що зі всіх боків вороги.
Ну, тут, так, в тому плані українська мова, вона не єдина така під цим, але тут, власне, питання, в якому стані інші мови світу, так, почали, ну, скажімо так, почали війну з глобалізацією, національні мови, так. І от нас тут найбільша проблема в тому, що нас на той час, коли прийшла глобалізація, ми не утвердили української як самобутня національна мова. Якщо б ми це мали, як, наприклад, в польській мові чи французькій, то нам би ці глобалізми не були такі страшні. А так, ми не вилізли з того ярма радянського, і тому ми страждаємо ще від цього впливу.
Що ж у нас куди не кинь, так все погано. Хотів спитати, що таке калька у вашому розумінні, Але не стану, бо по другому колу підемо.
Так.
Запитаю краще про матюки. Тарас Береза. Слово «лексикограф» вважає запозиченим, тому надає перевагу слову «словникар». Автор з десятка книг словників, серед яких «Скажи мені українською», «НЕМОСКАЛЬКА», «Мова не калька», а як кажуть у вас, мовою бестселерів. Якщо ви не знаєте, що таке літепло, черлений, братки, завітайте до мовної школи Тараса Берези у Вайбері чи Інстаграм. За освітою філолог, перекладач, закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка. Запитаю краще про матюки.
<laughs>
А ви начебто зраділи. Щось таке рідне.
Так. Я досліджував цю річ у словнику, а як кажуть у вас.
Угу.
І в нас щодо цього є дуже розлога, абсолютно таке мовне багатство, є з чого вибрати просто, ну, щоб ви розуміли, з того розділу, що я зробив словнику, мій товариш з Кривого Рогу зробив окремий словник і прилаштував до подій поточної війни. Тобто він дав ці народні вислови, так, які я протиставляв, ну, на відміну від російського мату, так, і він сумістив це з гарними світлинами, які характеризують, ну, сучасну війну. Ось у мене це є.
А матюк – це, власне, український винахід?
Ну дивіться, матюк прийшов, в принципі, з оцих, власне, і таких переселених регіонів, там, ну, Донецьк, там Луганськ, там, де найбільше були оці такі переміщення, так. І він, власне, був мовою, ну, скажімо так, закладів позбавлення волі, так. І ця мова дуже домінувала, ну, вона вважалася такою, якби навіть престижною в радянський час, бо вони задавали тон решті суспільства, тому все, що звідти виходило, воно вважалося таким престижним, крутим, так, і, власне, російський матюк, він і тримався. І знову ж таки, це ще одна історія про експансію російської над українською мовою, тому що ну, матюк, особливо там в 70-ті, він Абсолютно переважив цю народну нашу лайку. А наша народна лайка дуже колоритна, вичерпна, і вона навіть добра. У нас є навіть такі, знаєте, люди бажали добра одне одному, лаючись. Отак було. Ну, не проклинаючи, а лаючись. Нам потрібно культивувати, власне, оці українські корені, там, а не, ну, якось там, знаєте, піддаватися тому впливу. А що робити з московським матом? Ну, його треба вилучати, показувати, що в нас є своє.
А чому б нам просто зараз не зайнятися культивуванням?
Угу.
Не послати когось, знаєте, так смачно, щиро, від душі.
Угу. <laughs> Ну, так. Ну, дивіться, я вам не послати когось, а ой, дивіться, щоб тебе вдавило, щоб тебе взяло за печінки, щоб тебе взяло і не відпустило, щоб тебе нечиста сила носила, бачите, але щоб тебе розперло, щоб тебе свята земля побила.
А чому б не послати? Угу.
Ну, тобто тут, щоб ти луснув, щоб ти місця собі не знайшов, щоб ти мурашви напився. Ну, тут багато, багато, багато. Бачите, але тут вони добрі, тому що от щоб тобі булька з носа вискочила. Ну, порівняйте, знаєте, з таким агресивним російським матом. Тобто у нас була народна мова, вона взагалі набагато класніша, розлогіша, багатша, ніж літературна, бо все базувалося на тому, що робили люди, як жили, і в ній відображений побут українського народу. Та? Це ще до літературної, ще до першого твору української Енеїда 1798 року, так?
Ага.
А люди просто використовували, що було під рукою, і так, знаєте, і цим і оперували.
Так.
І пісні складали, і мову творили. Ось, тобто це все такий був органічний розвиток, так. Ну, на жаль, прийшов оцей момент метрополії, так. А навіть на цій ж Слобожанщині мені, ну, я знаю, що чи на Луганщині, то це забруднено, зросійщена більш, ну, метрополія, та, а так на околицях дуже багато українськомовних сіл і людей, які спілкувалися українською мовою.
Все докупи. Ще запитаю. От кажуть, армія без мата, як солдат без автомата. Як вам таке?
Ну, дивіться, В принципі, я колись бував у ваших краях, там на Слобожанщині, потім на цей Сєвєродонецьк, Краматорськ, Мар'їнка, Станиця Луганська. Ну, у нас була така волонтерська місія. Ось, і я чув, якою мовою спілкуються тоді, то 16 рік був, а якою мовою спілкується українське військо, так. Ось, ну, переважала, звісно, на 90% це російська мова. Ну, знову ж таки, тут потрібно розуміти, що люди знаходяться в постійному стані стресу, і там, знаєте, трошки не до мови. Я би взагалі на рівні армії питання мови взагалі б я не піднімав. Там навпаки домінує, і це справедливо і зрозуміло кожному, що там домінує мова просто виживання. І якщо солдати самі собі вигадують такі, знаєте, скорочення, щоб менше слів говорити. Тобто вони знають, наприклад, що таке 4-5-5, ну, наприклад, там, та, чи ще там якесь число, щоб не говорити там 3, 5, 4 слів, чи якісь там речення, і один одному нічого двічі не пояснювати.
Мгм.
Тобто я це десь називаю мовою виживання, і та, звісно, що коли трапляє, тобто абсолютно в тому постійному стресі, значить, виходить нагору те, що в людини всередині, так, і вона не буде якимись там милозвучними словами оперувати. Ну, тут вже природньо, тут вже зараз, ну, абсолютно, я би тут цю тему взагалі не зачіпав, не рухав і не радив політикам цього робити, тому що, ну, там своє життя, і воно нам, цивільним, не зрозуміле.
4-5-0, тобто все спокійно. А 4-5-5 – це номер маршрутки скоріше.
Ні, ну,
Як вдосконалювати свою українську мову? Я перечуваю відповідь, що читати там класику треба. Я про сучасні методи. Може, там під гіпнозом чи ще щось гірше.
Я думаю, що кожна людина, вона знайде те, що найкраще працює для неї. І зараз абсолютно дуже багато вибору, як ніколи.
Ага.
Комусь більше подобається там картинки, а комусь більше відео. Хтось має свого улюбленого українськомовного, скажімо, там, блогера, так, ну, хтось книжки читає. А тут абсолютно індивідуальний підхід. Я б не насаджував, знаєте, якісь правила української мови, от, новий правопис я б також не насаджував, бо це також такі дуже тонкі питання. Це дуже ще багато часу потрібно, знаєте, щоб люди зрозуміли, у нас є буква Г, там, ну, <laughs> Про а чого деякі слова починаються на букву «и», а там чи ще щось. Я б взагалі, знаєте, не обмежував ці питання і якось не робив їх штучними. Ось, наразі, бодай добре одне, що люди, які приїжджають, скажімо, на Західну Україну, вони перемикаються на українську мову. Навіть між собою вони можуть розмовляти російською, але все-таки тут, на заході України, це показала вся історія з біженцями, з переселенцями. Ну, немає людини в Україні, яка б не розуміла чи не могла говорити українською мовою. Це треба усвідомити.
І все ж, до запитання, як вдосконалювати українську мову.
Ну, в мене там, знаєте, свої підходи до вивчення порад українською, ну, це вже більше внутрішні такі моменти. Я просто займаюся словниками, у мене навіть особливий стиль читання тих же книжок, знаєте, тобто <laughs> тут довша історія.
Ага. Скоріш, секретна історія.
Пане Олександре.
Дуже пізнавальна бесіда вийшла. Дякую вам за неї.
Дякую, пане Олександре.
До побачення.
До побачення. Радий був.
Щоб зберіг Господь від кальки, переходь на немоскальку і збагачуй лексикон. Менше слухай Фаріон. От далась мені та Фаріон.
Притулок дилетанта.